Досягнення успіху – це ціле мистецтво. Більшість сподівається на везіння. Мало людей думають про системний закономірний успіх. Успіх зазвичай приходить до тих, хто надто зайнятий, щоб на нього просто чекати. Шлях успіху – шлях безперервної самоосвіти. Успіх – це здатність крокувати від однієї невдачі до іншої, не втрачаючи ентузіазму. Я не думаю, що є інша риса, так же необхідна для успіху будь-якого роду, як наполегливість. Наполегливість може здолати все, навіть закони природи. Для досягнення успіху потрібна впевненість у собі, позитивне бачення, чесна та наполеглива робота. Ви повинні уже сьогодні ставитися до себе як до людини, яка досягла успіху. Не намагайтеся просто заробити гроші. Надійний успіх ніколи не прийде, якщо гроші – ваша єдина мета. Не ставте собі метою успіх. Чим більше ви будете прагнути до нього, зробивши його своєю метою, тим ймовірніше ви його пропустите. За успіхом, як і за щастям, не можна гнатися. Він має вийти і виходить як несподіваний побічний ефект особистій відданості великій справі. Мій секрет успіху полягає в умінні зрозуміти точку зору іншої людини і дивитися на речі із її і зі своєї точки зору. Той, хто змушує себе, не досягне успіху.
Наша найбільша слабкість у тому, що ми опускаємо руки. Найнадійніший спосіб досягти успіху – зробити спробу іще раз. Успіху домагаються ті, хто готовий пожертвувати миттєвими насолодами заради набагато більшої винагороди надалі. Невдахи, навпаки, більше зайняті сьогоднішніми радощами і мало замислюються про віддалене майбутнє. Найкращий шлях до успіху – це закохатися у те, що ти робиш. Найбільшого успіху досягне той, хто надає цьому світу найбільшу послугу. Комерційне підприємство, потрібне народу, завжди окупиться. Комерційне підприємство, яке нікому не потрібне, зазнає краху і має зазнати краху. Просто запам'ятайте, сходинками успіху не можна піднятися з руками в кишенях. Біля витоку будь-якого багатства та успіху лежить думка. Успіх – це сума невеликих зусиль, які ви повторюєте кожного дня. Чим би ви не займалися, займайтеся цим частіше. Тільки так ви гарантовано зможете досягти успіху. Все інше – аматорська лотерея. Візьміть ідею, зробіть її своїм життям. Думайте про неї, мрійте про неї, живіть нею. Нехай ваш розум, м'язи, нерви, кожна частина тіла буде сповнена цією однією ідеєю. Ось він, шлях до успіху. Успіх і щастя дається тим людям, які володіють здатністю цілковито зосереджуватися на чомусь одному і не залишати це без уваги, доки процес не буде завершено. Кинути виклик усталеним порядкам – вірний спосіб досягти успіху.
Досягають успіху лише ті, хто завжди прагне допомагати іншим. Ті, хто шукає лише свою вигоду, приречені на поразку. Гроші та успіх не змінюють людей, вони просто посилюють те, що у них є. Майже кожна історія успіху, яка мені відома, починалася з того, що людина лежала горілиць, повалена невдачами. Далекоглядність – ключ до успіху. Далекоглядність – ключ до багатства. Своїми успіхами в бізнесі я зобов'язаний насамперед здатності зосередитися на перспективних цілях, не піддаючись спокусі вирішувати нагальні завдання. Завжди опирайтесь на думку про те, що ваше власне рішення досягти успіху набагато важливіше за все інше. Якщо ви вимірюєте свій успіх мірою чужих похвал і осудів, ваша тривога буде нескінченною. Перша та головна передумова успіху у бізнесі – це терпіння. Успіх – це не показник того, хто ти є, а того, які перешкоди тобі довелося подолати на своєму шляху.